Зібранням, тому пропоную перейти безпосередньо до переліку питань. Кворум у нас є, тому можемо працювати. 5, 6, 7 чоловік.
6 чоловік. Ні, я кажу, там 6 чоловік є.
Так, до запропонованого переліку проєктів рішень. Хто хотів, мав можливість ознайомитися, його надсилали. Так, 25 проєктів рішень. Є ще в нас додатково, да?
Дмитрович, а до кворуму у вас же 14 чоловік?
Чого, 11 чоловік чи 6?
11. 11.
А присутні 5?
6.
Хто шостий?
Чого 5? Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ну як воно зараз підійде?
Ну так як воно ж тоді почекайте?
шість.
Та ось що считай.
Ну що считай?
Я ж посчитав ось по підписам. 6 з 11.
По підписам, а в залі не присутні.
Ну, у нас, по-перше, було завжди 11, а не 14. Чого ви взяли, що 14?
Ну, було 14 колись.
Було 13, нічого,
13.
Надо, щоб нічого не да.
двох виключили.
Яківна,
Так.
Нас 11.
ідіть сюди, бо там будуть сідати, звітувати хтось. А, ти ж да, ти ж сидиш.
Я вже тут місто приготувала.
Ти перва.
Пропоную на голосування, да, за основу взяти перелік проєктів рішень в кількості 25.
За основу.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Перелік затверджено. Ну і зачитаю додатково, які надійшли ще заяви, які пропонується додати до переліку проєктів рішень.
Я відкрию.
Відкривайте.
Проект рішення про затвердження звіту про виконання заходів, передбачених комплексною програмою соціального захисту населення «Турбота» на 2022-2023 рік. Проект рішення про затвердження звіту про підсумки роботи відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради за 2023 рік. Заява
Буфалова, це там впорядкування нумерації.
Заява Буфала Олександра Вікторовича, місто Новий Буг, Разіна 42, про впорядкування адресного господарства.
Нумерація.
Да?
Угу.
Заява Гайванюка Олега Михайловича, села Анастасівка, вулиця Лісова, 27, про присвоєння нумерації гаражу в гаражному комплексі номер 3 між вулицею Гребенніка і вулицею Армійська в місті Новий Буг з метою виготовлення технічного паспорту.
Все.
Ну, так, це ті питання, які пропонується додати до переліку проєктів рішень. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались.
Рішення прийнято. Ну і озвучу, заява надійшла нам від дружини ОВ, місто Новий Буг, вулиця Миколаївська, 102, про надання дозволу бути присутнім на засіданні виконкому сьогоднішньому по вирішенню питання вирубки дерев для розширення дороги та надати мені слово для виступу з даного питання. Це стосовно розгляду питання, які є в нас, да, в переліку проєктів рішень.
Да, там 25 вирубання дерев. Це
Тому ну, проголосуємо, мабуть, да? Чи надаємо ми дозвіл, чи надаємо. Так, ну у нас повітряна тривога. Які пропозиції? Продовжуємо працювати, да?
Да.
Не заперечуєте?
не заперечую.
Ні.
Тому щодо заяви про присутність на засіданні виконкому і надання слова. Хто за те, щоб надати дружині ОВ можливість?
Ну, вона має право. Да.
Да?
Даємо, конечно.
Все, не заперечуєте. Тоді голосувати не будемо, якщо не заперечуєте. Пропоную перейти вже до самого переліку питань. Проект рішення номер 1 про звіт директора комунального підприємства Новобузької міської ради «Добробут» про результати діяльності комунального підприємства за 2023 рік. Олена Анатоліївна, прошу вас коротко, по суті.